Слідчі обласного главку поліції та відділу номер 1 Запорізького райуправління поліції за оперативного супроводу співробітника управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області ДСР Нацполіції України в межах досудового розслідування встановили, що 34-річний містянин вирішив збагатитись на крадіжках споруд та виробів з металу на території бази відпочинку у Біленьківській громаді. До злочинної діяльності фігурант залучив знайомих. У період з листопада 24 до лютого 25 року зловмисники за допомогою спеціального обладнання демонтували 6 тонн різноманітних металоконструкцій, які вивезли та продали. Своїми діями вони завдали приватному підприємству збитків на понад 130 тисяч гривень. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за адресами фігурантів та вилучили транспортні засоби, мобільні телефони, документи, автомат Калашникова, набої різних калібрів, 6 тротилових шашок, 5 гранат, міну, майже 61 тисячу доларів США, 14 тисяч євро, 45 тисяч 500 гривень, ймовірно отриманих в результаті протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури повідомили трьом чоловікам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Власнику виявленої зброї та бойових припасів додатково інкримінували частину 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, а його спільникам – домашній арешт. Досудове розслідування триває, поліцейські вживають заходів щодо встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до вчинення злочину.